Бункер, площу я знаю. І тоді я спокійно вирахую, бо є малесенькі колосочки. Ну, п'ять і п'ять. п'ять і п'ять максимум, я думаю, що можна звідси витягнути з цього поля. Я думаю, це буде досить непогано, тому що пшениці. Пшениці я насіяв того року як ніколи. Ніколи в життю я стільки не сіяв. Я сіяв все двадцять-двадцять п'ять відсотків від площі. Я посіяв тридцять п'ять, тридцять п'ять відсотків від площі, яку я обробляю. І я задоволений. Дав я ще нормально селітри. Потратив я тих сімсот кілограмів селітри, потратив я шістсот кілограм складного добрива восени. І так, так, задоволений, задоволений я результатом. Хоча, ну, ми ще нічого не зібрали, але я вже задоволений хоча б своєю роботою проведеною. Три фунгіцидних обробки, одна гербіцидна.